Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я, усіляких гараздів і, звичайно ж, гарних новин. Я зараз на нашому вуличному квітничку, який я вже неодноразово показувала, але в мене зараз сьогодні робоче завдання. Завдання посадити рослину. Рослина ця ось така, відноситься, я так сподіваюся, до родини злакових, і вона називається колосняк або елімус піщаний. Я люблю, як я вже сказала, злакові рослини, але про цю рослинку я прочитала, а потім мені одна із моїх підписниць підтвердила, а це Люба Васильівна, що ця рослинка являється агресором. Тому я вирішила посадити її ось це вкопане колесо. Тут поки що нічого нема. Сподіваюся, що воно стримає агресію цієї рослини і вона буде рости в цьому колесі. А Любі Васильівні я дуже вдячна за те, що вона частенько в коментарях дає мені поради, як поводитись з тією чи іншою рослиною. Також підказує назви невідомих мені рослин, рослин, назв яких я не знаю. Бо, правду сказати, квітами не дуже багато років я займаюся. Раніше в нас на порядку денному було вирощування овочів. Мали більше земельних ділянок, навіть і в полі, і садили картоплю, також вирощували інші культури. Ну, звичайно, трохи і продавали, і здавали. Але всьому, звичайно, свій час, і тепер скоротили вже городні ділянки. Маю більше часу, щоб займатися квітами. Правду сказати, я в них таки закохана змалку, але не мала можливості ними займатися. І от посажу цей колосняк, а тут ще іноді бувають приємні дива. От зійшли в чорнобривці. В минулому році я тут садила, і вони зійшли. Я навіть спочатку подумала, що це амброзія, але це таки чорнобривці. Ґрунт тут ще досить вологий, так що навіть можна і не поливати.
Але все ж таки полю, бо вода тут недалеко. Тут закинута криниця, і з криниці витікає вода, аж поки вистачає води в криниці, бо потім, коли настає літня посуха, то води в криниці зменшується, звідси вода перестає витікати. А поки що так, є де напитися курам, і не тільки курам, навіть і тваринки дикі приходять сюди пити воду, типу їжаки. Ось так колосняк висаджено, сподіваюся, що йому сподобається рости на цьому місці, і він буде розростатись і буде новою рослинкою, новою окрасою цього невеличкого дикорослого куточка. Не зовсім дикорослого, бо багато квітів ми тут самі посадили, але все ж таки на березі і в траві буду вважати, що це дикорослий куточок. Розквітають потроху мої іриси. Стоїть ірисовий аромат навкруги. Не скажу, що в мене дуже велика колекція цих квітів, але те, що є, то розцвітає. Правда, на жаль, не всі зразу. Деякі з ірисів ще тільки набирають бутони, будуть цвісти пізніше. Не втомлююсь захоплюватись своєю, своїми вейгелами, бо їх у мене дві. Обидві одного кольору, але одна ось така вища, а друга росте прямо з землі кущем. Садила, був період, що посадила була білу, але чомусь вона у мене не прижилася. Ось така красуня наречена весняна. І ще одна ось така красунечка. І придбала я ще ряболисту маленьку вейгелу, сподіваюся, висаджу. Сподіваюся, вона також буде ради, радувати мене незабаром своїм ростом і цвітінням. Скажу вам, що вейгела ще й другий раз цвіте, ну, можливо, не так рясно вже, як перший раз, але все ж таки також дивує нас своїм цвітом і радує десь туди в серпні місяці під осінь.
І ще поділюсь одною радістю. Ось так цвіте клематис. У мене їх три, але ж з них трьох поки що цвіте тільки один, інші набирають бубляхи. А це, як бачите, такий гарний колір, сама ніжність. Правда, назви сорту не знаю. Ось така краса. Ще він молоденький, звичайно, буде рости і, сподіваюся, буде й далі радувати своїм цвітінням. А під клематисом розмістився ось такий, ось така не дуже така вже бажана конвалія. Я її вже трохи й винищувала. Колись давно не було в нас ще ніяких квітів, привезли з лісу. І вона поселилася, і тут на краєчку квітника знайшла собі місце. Але вона також являється окупантом і намагається окуповувати нові території. Ну, а я цього не хочу і намагаюся її звідси потіснити. А півонія набирає бутони. А це моя маленька вейгела, яку я замовила і мені прислали від інтернет-магазину Тетянин сад. Її ще необхідно висадити. Подумати, де її краще висадити. Ось така вона з червоними квіточками і рябеньким листям. Такі варігатні рослини люблю за колір їхнього листя. Навіть коли відцвітуть, то листя залишається ось таким рябеньким. І такий колір мені подобається більше, ніж звичайний зелений. От на цьому буду закінчити сьогоднішній свій відеоролик, бо потрібно їхати на додатковий город і продовжувати на ньому роботи. А вам всім бажаю мирного дня, доброго здоров'я, всіляких гараздів і гарних новин. Це був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. До зустрічі!